Знаєте, з чим я приїхала народжувати в «Лелеку»? З обмінною картою і дамською сумочкою, тому що все інше мені тут нададуть. Підемо покажу. Отож, що тут є? Капці для мене і партнера, нічна сорочка, зручна для грудного вигодовування, халатик для мене, стерильний одяг для партнера в родову залу та також комфортні позиціонери для мене і малюка. В пологову залу мені надали комплект одноразового одягу, а для малюка надали шапочку, носочки та одноразову ковдру. Також мені не треба турбуватися про памперси, пелюшки, тому що тут є все, починаючи від серветок до засобів гігієни і косметики. Тут я почуваю себе як в готелі, адже «Лелека» потурбувалася про все. А для мого партнера є окреме зручне спальне місце. Я можу розслабитися, адже окрім того, що я вам вже показала, мій пакет з пологів включає всю необхідну медичну допомогу, чотирьохразове харчування, медикаменти та будь-які розхідники. Тут про все подбали, тому я спокійно очікую найважливішу зустріч в своєму житті.